Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про цікавий проект від одної з найбільших фундацій, я вважаю, це фундація EMIC. Вона довгий час допомагала, допомагає українцям. Дуже велику кількість допомоги і гуманітарну допомогу відправляє в Україну. І також велику допомогу сьогодні вона робить саме на території Польщі. Що саме вона робить? Вона надає безкоштовну консультацію психолога, юриста і присяжного перекладача. Також ви можете отримати з 1 вересня запустилась нова програма для мігрантів, і кожен охочий може прийти в офіс, залишити свою анкету та почати навчатись безкоштовно польської мови. Також ви можете отримати юридичні послуги, консультації. Це прикольно, що можна безкоштовно отримати такі консультації, психолога та присяжного перекладача. Ще раз наголошу, бо це дуже буває потрібна функція, особливо коли ви переводите документи в Польщі. Тому, друзі, я залишу посилання під цим відео з описанням і з телеграм-каналом, де ви зможете подивитися. Але на сьогодні це дійсно є така можливість для жителів Торуню та Бидгощу. Тому, друзі, поширюйте, читайте, цікавтесь та звертайтесь до фундації. Гарного вечора. Слава Україні!